Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
На Черкащині припинили свою діяльність 10 трансфузіологічних відділень та 12 кабінетів забору крові. Це ті, де здійснювали забір, аналіз і обробку донорської крові. Вони працювали при лікарнях, де є хірургічні та перинатальні відділення, тобто там, де є постійна необхідність переливання крові та її компонентів. Таким є один із пунктів реформи системи крові, яку впровадили урядовці у березні цього року. Як все працюватиме за новими правилами? Про це у наступні 10 хвилин. Це 28-річний військовий Євгеній Клюс. В одну з лікарень області, яку не називаємо з міркувань безпеки, він потрапив із Донецького напрямку.
Їхав в дорозі в машині, рядом магазин «Аврора», КАБ прилетів. І застав якраз в дорозі.
У цій лікарні він другу добу. Зараз йому важко говорити, бо саме відходить від анестезії після операції, каже його лікар Олег Черняк.
У нього ампутаційна кукса правого стегна, ампутаційна кукса правої передпліччя, важкий багатоуламковий відкритий перелом кісток гомілки, кісток стегна з обширними дефектами м'яких тканин, ну і, звичайно, з великими крововтратами. Немаловажно, що в їхньому ранньому відновному періоді мають значення препарати крові. Для військовослужбовців, да, у нас лікарня надає ці всі компоненти безкоштовно, да, і стараються, щоб цих препаратів була в достатній кількості.
За перший день, розказує Олег Черняк, Євгенові перелили 4 дози крові, ще 2 на наступний. Тому, каже, для лікарні вкрай важливо мати запас крові та її компонентів. А це відділення інтенсивної терапії третьої міської лікарні. Нині тут цивільні пацієнти. Кільком з них робили переливання крові, але вони поки не в змозі спілкуватися, розказує тимчасово виконувач обов'язків за відділення Юрій Остапов.
В цілому, за потреби, якщо дійсно поступає пацієнт з політравмою або з якоюсь кровотратою, шлунково-кишковою кровотечею, ми на перший час, на першу добу забезпечені і потім уже прогнозуємо і робимо все можливе для того, щоб у нас було безперервне постачання крові, незалежно від того, чи це біофарма приватна, чи це обласна станція переливання крові, або навіть звертаємося і робимо релокацію з інших регіонів.
Так, розказує, кілька років тому розшукали рідкісну третю негативну аж у Чернігівській області.
Ми також на це втрачаємо час, сили, енергію, ресурси. Хотілося б, щоб цим було покраще.
Досі третя лікарня збирала та зберігала донорську кров для своїх потреб сама. Тепер замість пункту здачі тут банк крові, тобто місце лише для зберігання, розказує виконувач обов'язків директора лікарні Віталій Григор'єв.
Головне, щоб була регулярна поставка компонентів крові. Якщо це буде заготовлятися в лікарні, як було раніше, буде в лікарні. Якщо як по-новому буде заготовлятися на станції переливання і продаватися сюди, прекрасно. Головне, щоб тут у пацієнтів завжди була можливість отримати доступні препарати крові. Все.
Саме це є головною метою реформи системи крові, каже начальниця обласного управління охорони здоров'я Антоніна Уманець.
Реформа системи крові в Україні передбачає зміни у функціонуванні, перш за все, самих лікарень, центрів крові. І, мабуть, основним, що є, це спрямовано воно на безоплатний доступ до крові. Тобто це означає, що пацієнтам, їхнім родичам не треба буде шукати донорів, шукати кров. І це буде безкоштовно перш за все, для людей.
Щоб побачити, як це працює на практиці, їдемо до ще одного медзакладу. У найбільшій лікарні Черкащини, обласній, до реформи системи крові діяло окреме трансфузіологічне відділення. Керувала тут Олена Кожем'яка.
От так називаємо операційна, де проводиться забір донорської крові, і тут же переробка, там же є центрифуги, зберігання необстеженої донорської крові. Відділення трансфузіології взагалі існує юридично, воно із 2002 року. Так? І ми працювали в двох напрямках. Перше – це донорство. Ми заготовляли, і йшло все, що йшло на потреби в нашому закладі, для пацієнтів нашого закладу. І інший напрямок – це так називаємо клінічна трансфузіологія, оце контроль і проведення відповідальність за трансфузії в обласній лікарні.
Нині ж функції відділення скоротили лише до зберігання крові та її компонентів, бо на забір, аналіз та переробку донорської крові необхідно мати державну ліцензію, яку за нормами реформи системи крові не видають закладам, де безпосередньо здійснюється переливання крові, пояснює директор обласної лікарні Віталій Шило.
На сьогоднішній день є закон України про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові, який упорядочує роботу трансфузіологічної служби в Україні. Наше відділення трансфузіології, воно забезпечувало на 100% потреби обласної лікарні в препаратах крові, а також ми могли надавати препарати крові ще іншим лікувальним закладам. На жаль, на сьогоднішній день є вимоги закону, які ми повинні виконувати, і на сьогоднішній день ми не матимемо такої можливості виконувати забор і переробку крові. Ми можемо тільки цю кров, препарати крові використовувати.
Реформа системи крові, пояснює Віталій Шило, полягає у тому, що забір, переробку та контроль якості за компонентами крові покладають на ліцензовані станції переливання крові. Їхню діяльність фінансує держава. Лікарні, у свою чергу, роблять замовлення відповідно до своїх потреб і отримують кров безкоштовно.
Лікувальний заклад повинен заключити договір з великою станцією Переливання крові, яка в свою чергу може робити забор, переробляти кров. Це наша станція переливання крові, це Київська, Вінницька, Білоцерківська. Ми подаємо заявку, нам доставляють в тій чи іншій кількості препарати крові, це еритроцити, це плазма тієї чи іншої групи. І створивши банк крові, ми тут отримуємо і застосовуємо. Погано це чи хорошо, чи добре? Ну, мабуть, поки що я думаю, що не досить добре для нашої лікарні, тому що великі потреби і відсутність можливості самостійно контролювати і коригувати цей процес.
І обласна, і третя міська лікарні договори на постачання препаратів крові заключили із Черкаською обласною станцією переливання крові.
Тут відбувається первинне обстеження донорів, робляться аналізи крові з пальця. В цьому кабінеті співбесіда з лікарем, приймається рішення про донацію і безпосередньо тут же відбувається донація. Після успішної донації кров передається на переробку і вже там вона розділяється на компоненти.
Це керівник обласної станції переливання крові Ярослав Березань показує, як працює установа.
Підприємство з 2018 року не працювало з донорами, не приймало донорів, тільки тестувало кров, яку надавалась з районів. На початку травня ми відкрились, ми почали працювати з донорами і вже укладаємо договори на безоплатну передачу компонентів крові на лікарню. Дуже складно, бази донорів як такої немає. <clears throat> Багато хто, ну, скажімо так, майже всі, коли бачать заклик йти здавати кров, йдуть в комерційну структуру, там за це платять гроші. Ми гроші не платимо, держава не передбачає якусь оплату. Тільки один вихідний день, пляшечка води, сок, шоколад – це те, що ми видаємо.
Такі скромні бонуси не основне, чому Людмила Буковська для донації обрала державну станцію переливання крові.
Які проблеми з здоров'ям у вас є на сьогоднішній день?
Та ніби, слава Богу, робота соответствуюча, машиніст крана, якби щось було серйозне, то не допустили до роботи.
З серцем проблем ніяких немає.
Ви знаєте, поки що, слава Богу, на мої 52, скоро 53, все добре.
У молодості, розказує жінка, ходила здавати кров, коли на роботі потрібні були відгули. Тепер має вагоміші причини.
У зв'язку з війною, ну, щоб якось допомогти, це був мій осознаний вибір. Я хоч якось допомогти, тим більше, ну, у мене третя, отрицательний резус, тобто інколи це важливо, не так багато людей з такою кров'ю, то Хочу хоч якось допомогти хлопцям.
Проте таких, як Людмила Буковська, розказує Ярослав Березань, недостатньо для роботи станції на повну потужність і щоб закрити потреби тих лікарень, з якими вже підписані договори. А таких у області 22.
Ми технологічно готові, персонал є, всі технології, обладнання, все, як це вимагає сучасність. Донори, так, їх дуже-дуже мало. Формували бригаду для виїзного забору. Ми їздимо по лікарнях, які знаходяться в містах, в великих об'єднаних територіальних громадах і робимо забір там. Двічі на тиждень виїжджає наша бригада, і ми робимо забір там, і потім вже ця кров видається на лікарні області.
Я думаю, що ця проблема буде в усіх станціях переливання крові. Тому що, по-перше, потреба велика. По-друге, як на мою думку, можливості, наприклад, нашої станції переливання крові, вони потужності не такі великі. Але ми сподіваємося, що в співпраці ми зможемо ці потужності їм допомогти збільшити. І дефіциту в препаратах крові не буде.
Але все одно якийсь план Б маєте?
У нас немає плану Б, тому що є закон України, який ми повинні виконувати.
Нині система збору і розподілення крові на етапи налагодження. Можливі ризики намагаються спрогнозувати і попередити, каже керівниця профільного управління обласної військової адміністрації Антоніна Уманець.
Станція не може забезпечити в повному обсязі всі наші лікарні. До кінця року в нас заключений договір з деякі лікарні з Вінницею, з Київською станцією переливання крові і місто Кропивницький. Якщо заявлена потреба, яка буде перебільшувати, да, цю кількість, або терміново треба буде і щось пішло не так, то вони можуть купити, тоді заклад може купити.
Маємо право розпоряджатися своїми коштами, заробленими коштами, так як ми вважаємо за це за потрібне. Але на верхівці піраміди стоїть пацієнт, його безпека і надання медичної допомоги. Тобто питання в забезпеченні препаратами крові не буде стояти в тому, що ті станції, приватні структури чи не приватні, ми будемо брати кров. Якщо вона потрібна, ми будемо її брати і забезпечувати пацієнта.
Але корінь проблеми в іншому, каже виконувач обов'язків завідувача відділення інтенсивної терапії Юрій Остапов. Його треба вирішувати на державному рівні.
Основна проблема в тому, що немає популяризації серед населення Здачі донорства крові. І лікарні втрачають, які вже рахують, кожна лікарня рахує свої кошти, втрачають багато часу і коштів, а це все призводить до втрати, можливо, до втрати навіть життя пацієнта. Коли немає в нас в регіоні або в нашій лікарні, або на станції крові, нам доводиться робити релокацію з інших регіонів або областей, шукати, і ми на це втрачаємо час і кошти.
Підтримує думку лікаря і військовий Євгеній Клюс, якому треба буде зробити ще не одне переливання, допоки він зможе встати із лікарняного ліжка.
Сильно важливо, без них невозможно.